Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Послухайте, як Соловйов прямо принижує американського президента, заявляє про те, що він ні на що не здатен, ні на що не здатний, і, відповідно, мені здається, це наступне висловлювання варто транслювати і у Сполучених Штатах Америки, аби там зрозуміли, як сприймають Трампа росіяни.
Изменение картины, вот когда мы говорим о стратегии, мир не видел давно.
Такого роду глобальні зміни картини, ось коли ми говоримо про стратегію, світ не бачив давно.
Когда рукопожатие двух лидеров двух стран обозначает изменение системы отношений между 2,5 миллиардов человек, то это значит гораздо больше, чем объятие любых европейских карликов.
Коли рукостискання двох лідерів двох країн означає зміну в системі відносин між 2,5 мільярдами людей, це означає набагато більше, ніж обійми будь-яких європейських карликів.
Европа никак не может понять.
Європа ніяк не може зрозуміти, вона перетворилася на абсолютний задній двір світової економіки, світової політики, військової справи.
Она превратилась в абсолютные задворки мировой экономики, мировой политики, военного дела.
Це відображення глобальних процесів, які відбуваються, коли епоха європейського домінування добігає кінця, а разом з нею і значення американців падає до рівня регіональної держави.
Это отражение глобальных процессов, которые происходят, когда уходит эпоха европейского доминирования, а вместе с ней и падает значение американцев до уровня региональной державы.
Їхній регіон на наших очах зморщується і повертається до своїх природних розмірів.
Их регион на наших глазах скукоживается и возвращается к своим естественным размерам.
Тому з Гренландією нічого не вийшло, з Канадою нічого не вийшло, з Панамою нічого не вийшло, з Мексикою нічого не вийшло.
Поэтому сейчас не получилось ничего с Гренландией, не получилось ничего с Канадой, не получилось ничего с Панамой, не получилось ничего с Мексикой, пошел ниже, вдруг что-то получится с Венесуэлой.
Пішов нижче, раптом щось вийде з Венесуелою.
Ну, от бачите, Соловйов каже, що у Трампа нічого ні з ким і ні з чим не вийшло, ні з погрозами щодо Гренландії, ні з там зараз Венесуелою. А потім ще й цей пропагандист додав, що Трамп не може розібратися навіть у своїй країні внутрішніми питаннями. Але Путін сьогодні, до прикладу, так само на тому саміті ШОС сказав, що він розраховує на те, що їхня зустріч з Трампом на Алясці, вона прокладе дорогу до миру. Але Соловйов каже, що ні, в нього нічого не вийде. Якось, знаєте, трішки риторика, як мені здається, не така, як би мала бути з Кремля. Ну, але Соловйов, він же ж досвідчений пропагандист, Владимир Рудольфович, Адольфович, я його називаю. І він має право висловлювати ще інколи навіть свою думку. І от його власна думка, що Трамп ніхто, він нічого не може зробити, ну і, відповідно, він не зможе завершити цю війну. А чому він не зможе завершити цю війну? Ну, тому що Росія не збирається її припиняти. Навпаки, пропагандист почав далі погрожувати Україні, говорити про те, що вони збираються захоплювати нові українські міста, а ще анонсував нові масовані удари по нашій території. Але при цьому заявив, що взагалі-то росіяни гуманісти і ведуть не війну, а спеціальну воєнну операцію. А це зовсім різні речі, тому що якби вони вели війну, то була б величезна кількість жертв серед цивільного населення. А так каже, що вони ж гуманісти, вони цивільних не вбивають. Хоча, я нагадаю, буквально минулого тижня, так, Скільки цивільних вбили в Україні, в Києві, приліт по житловому будинку, а також попереднього місяця і кожного дня ми втрачаємо наших людей. Але потім Соловйов почав жалітися на те, що Україна не сидить просто так і чекає, поки їх зітруть з лиця землі, що Україна відповідає, йому це не подобається, не подобаються йому удари по російських НПЗ. І він почав розповідати, вигадав, що це взагалі, виявляється, не українські дрони і не наші військові роблять ті удари, а американці та британці. Але при цьому Соловйов ще й визнав недієздатність російської ППО, бо чомусь ці НПЗ справді згоріли.
Поэтому, когда каждый раз говорят о какой-то жестокости современной военных действий на Украине, очнитесь.
Коли щоразу, коли говорять про якусь жорстокість сучасних бойових дій в Україні, прокидайтеся.
Никогда в истории не было войны, при котором количество погибших военных было настолько больше, чем количество погибших мирных.
Ніколи в історії не було війни, під час якої кількість загиблих військових була настільки більшою, ніж кількість загиблих мирних. Це взагалі перший випадок такого військового конфлікту в історії.
Это вообще в первый раз такой военный конфликт в истории.
Ми досі, по суті, проводимо спеціальну військову операцію, а не стираємо міста з лиця землі.
Мы до сих пор, по сути, ведем специальную военную операцию. А не стираем города с лица земли полностью.
Тому що є і Київ, і Одеса, і Миколаїв, і Харків.
Поэтому еще есть и Киев, и Одесса, и Николаев, и Харьков.
Знову ж таки, це суперечить моєму уявленню про те, як це мало би бути.
Опять-таки, это против моего представления о том, как надо было бы. Я дал бы 24 часа, чтобы покинули.
Я б дав 24 години на виїзд. При цьому, дивіться, ми бачимо, що зараз відбувається.
При этом, посмотрите, мы же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим
По наших нафтопереробних заводах наноситься активний удар. Це що робить Україна?
нефтеперерабатывающим заводам. Это что, Украина делает?
Звичайно, ні.
Да нет, конечно.
Це через Україну вибивають британці і ті ж американці, які надають розвідувальні дані і доводять.
Это через Украину выбивают британцы и те же американцы, которые дают разведданные и доводят.
У мене тільки одне питання.
У меня только один вопрос.
Чи почнемо ми коли-небудь звертати на це увагу?
А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание?
Скільки разів я порушував питання протиповітряної оборони на цій програмі?
Сколько раз на этой передаче я поднимал вопрос о ПВО?
Ні, я розумію, що, напевно, геніальна ідея відключати мобільний інтернет, і від цього відразу перестає все летіти.
Нет, я понимаю, что, наверное, гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь. Я понимаю, что гениальная идея водить ковер, после чего вдруг люди не могут перелететь и в сезон отпусков сидят в аэропортах.
Я розумію, що геніальна ідея водити план килим, після чого раптом люди не можуть перелетіти в сезон відпусток, сидять в аеропортах.
Это здорово помогает.
Це дуже допомагає. Я просто не розумію, чому.
Я только не понимаю, чему.
Тому що це все дуже допомагає, але тільки уламки, як зараз кажуть, збитих безпілотників, завдають таких збитків, що не розумієш, а за це хтось відповідати збирається у нас в країні.
Потому что это все здорово помогает, но только обломки, как сейчас говорят, сбитых беспилотников наносят такой ущерб, что не понимаешь. А за это кто-то отвечать собирается у нас в стране?
Ну, от бачите, пропагандист намагається виправдати свої удари тим, що вони, мовляв, гуманісти, розповідають, що ви що, Росія ж досі не стерла з лиця землі Київ, Одесу, Запоріжжя, інші міста за спалені російські НПЗ. А хоча насправді ми ж бачимо, що росіяни все і роблять для того, аби знищити наші селища, міста і взагалі українське існування. При тому, знаєте, от Соловйов наголошує на тому, що йому не подобається, що Україна відповідає, а інший пропагандист вже в ефірі у Скабєєвої почав розповідати, що їхні удари – це, мовляв, їхня нова тактика. Якщо Україна не погоджується на капітуляцію, то ось цими ударами по нашій території вони хочуть нас примусити її підписати.
Це я говорила вам, дорогі друзі, що нам варто це розуміти, що росіяни діють на нас більш морально тиснуть для того, аби ми там зараз вимагали підписувати будь-які різні документи на російських умовах. Але цього навіть не приховують самі ж пропагандисти. Послухайте.
Пресс-секретаря Путина о том, что СВО продолжается, имеет тот политический подтекст, что не просто продолжается, а переходит в ту часть, когда мы начинаем наносить такие существенные удары военные по территории противника, когда он либо должен принять наши дипломатические аргументы,
Слова прес-секретаря Путіна про те, що спеціальна військова операція триває, мають такий політичний підтекст, що вона не просто триває, а переходить у ту частину, коли ми починаємо завдавати таких істотних військових ударів по території противника. По противнику, коли він або повинен прийняти наші дипломатичні аргументи, або військові аргументи стануть вирішальними.
Тобто у Путіна прямо заявили, що або Україна підписує капітуляцію, або ось такі удари, масовані атаки, вони будуть продовжуватися. Хоча насправді вони продовжуються весь час з початку повномасштабної агресії. І це, як я вже говорила, в першу чергу тиск на нас з вами, але що важливо, це також тиск і на Європу та на ті ж Сполучені Штати Америки, які дуже-дуже хочуть швидкої мирної угоди.
Якби Київ прийняв російські умови, мирна угода вже була б на завершальній стадії підписання.
Российские условия, то мирное соглашение уже находилось бы на заключительном этапе подписания. Поэтому необходимости подобного рода российских ударов по военным объектам Украины не было бы.
Тому необхідності в подібного роду російських ударах по військових об'єктах України не було би. Але оскільки Зеленський продовжує люто огризатися, а низка західних країн постачає свої зенітно-ракетні комплекси, саме Євросоюз, НАТО, Зеленський несуть відповідальність за неефективне використання західної зброї.
Но так как Зеленский продолжает ожесточенно огрызаться, а ряд западных стран поставляет свои зенитные ракетные комплексы, именно Евросоюз, НАТО, Зеленский и несут ответственность за неэффективное использование западных средств поражения.
Замість того, щоб збивати російські повітряні цілі, вони завдають шкоди та страждань цивільному населенню України.
Вместо того, чтобы сбивать российские, собственно, воздушные цели, они причиняют ущерб и страдания.
Ну, от бачите, цей Коротченко сказав, що якби Україна прийняла всі вимоги Кремля, то ці б удари припинилися. Тому це ще один доказ того, що вони хочуть схилити Україну до капітуляції, от саме такими масованими ударами, дією на цивільне населення, тиском на цивільне населення для того, аби ми вимагали якнайшвидшого завершення війни. Мені здається, що українці, як ніхто в світі більше, ну, хочуть завершення цієї війни. Ми все робимо для того, аби вона завершилася на вигідних для нас умовах. Але ж ми маємо розуміти, з ким ми зараз ведемо справу. І ось ці слова, ось ці заяви російських пропагандистів, вони ще раз доводять, що ми справді воюємо із терористами, і з ними потрібно розмовляти мовою сили, бо тільки таку мову вони розуміють. Ось бачите, навіть удари по російських НПЗ, настільки вони виводять їх там з ладу, і вони настільки обурені тим, що відбувається, ну, бо думали, що Україна буде просто сидіти та дивитися, як вони нас вбивають. Але ні, хотілося б, щоб тих ударів було якомога більше.